Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 1 березня о 8:20 камери відеонагляду зафіксували ДТП на перехресті вулиць Данила Нечая та Маріупольської. Водій автомобіля «Сіат» не врахував дорожньої обстановки та в'їхав у автомобіль «Хюндай», що рухався попереду. Не викликаючи патрульну поліцію, кермувальники вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Близько 9 години 2 березня трапилась дорожньо-транспортна пригода на перехресті Гніванського шосе та вулиці Пирогова. Там водій автомобіля «Ford», виконуючи поворот ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю ВАЗ. Від удару машини зазнали пошкоджень та, на щастя, обійшлося без травмованих. На місці події працювали медики та поліцейські. У результаті на водія автомобіля «Ford» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ще одна автопригода трапилася на Гніванському шосе вчора о 13:07. Відбулося зіткнення між двома іномарками – «Фольксвагеном» та «Шкодою». Внаслідок ДТП обидва автомобіля зазнали механічних пошкоджень. Після тривалого діалогу водії все ж таки викликали патрульну поліцію. Втім, завершилось усе за згодою обох сторін. О 17:44 за допомогою камер ситуаційного центру було виявлено та зафіксовано аварію, яка трапилася на розі проспекту Коцюбинського та вулиці Замостянської. Водій автомобіля «Нісан», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Рено». До місця події було викликано екіпаж патрульної поліції. Охоронці порядку повідомили, що на кермувальника «Нісану» складено адміністративний протокол за статтею 124. З 1 березня у Вінниці почала діяти програма «Першоцвіт», яка передбачає проведення рейдів проти продажу квітів, які занесені до Червоної книги України. Інспектори муніципальної варти спільно із правоохоронцями та представниками Держекоінспекції виявлятимуть незаконний продаж рідкісних рослин. Перевірки здійснюють не лише на ринках, а й вулицями нашого міста. За торгівлю первоцвітами на порушників складатимуть адмінпротоколи та будуть штрафувати. Сума штрафу сягатиме від 1700 гривень до 3655 із конфіскацією квітів. Масовий збір та продаж рідкісних рослин призводить до їх зникнення, тож закликаємо містян відповідально та дбайливо ставитися до природи. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.